Безумовно, одним з важливих пунктів була участь України в міжнародних миротворчих місіях. Україна взагалі є однією з держав-засновниць, які в 1945 році в Сан-Франциско підписали статут ООН і отримали це місце як окремий суб'єкт, на відміну від Російської Федерації, яка проголосила себе правонаступницею. От, і по факту статут ООН не передбачав такої процедури, через це навіть їхнє місце в Раді безпеці ООН, воно зараз незаконне. В той час, коли Україна, вона все своє існування доводила, що вона є повноцінним членом міжнародної спільноти і доводила свою легітимність і здатність обороняти. Виходячи з мого досвіду, можу точно сказати, що війську і Україні загалом такі місії потрібні, тому що вони вирішували багато питань, які для нас були принциповими. Зокрема, мій контингент був вертолітним. У нас був 18-й окремий вертолітний загін, в якому, зокрема, пілоти отримували безцінний досвід. Це нальот, який дозволяв їм підвищувати свій клас. От. Для України це нічого не коштувало, крім обладнання та техніки, яку ми надавали в експлуатацію. За це Україна отримувала кошти. Одна година нальоту станом на 2021 рік давала нам близько 4 тисяч доларів, і щомісяця держава отримувала хороший капітал, який дозволяв нам їм розпоряджатися. Для українських військових потрапити в миротворчу місію вважалось своєрідним щасливим квитком, тому що там, очевидно, був і вищий рівень грошового забезпечення, який виплачувала безпосередньо місія. От. І так само це був унікальний досвід, зокрема для пілотів наших вертольотів, які там здобували цей досвід, який в подальшому можна було застосовувати в Україні. Тому що ми всі добре пам'ятаємо, що під час Мінських домовленостей у нас армійська авіація не використовувалася. І, безумовно, станом на початок повномасштабної війни, якби в нас не було цього досвіду, ну, це все було набагато складніше. Зокрема, в миротворчих місіях наші військові отримували і бойовий досвід, тому що, окрім класичних операцій з підтримки, евакуації поранених, доставки вантажів, були і заходи впливу озброєного. От, наприклад, коли бойовики атакували якісь поселення, були такі завдання, як демонстрація сили, коли наша армійська авіація наносила вогневе ураження по місцевим групам бойовиків. І я вважаю, що цей досвід теж був надзвичайно корисний.